Завтра мені виповнюється 23 роки, і це 22 речі, які я зрозуміла за свої 22 роки. Найважча розмова із самим собою. Якщо ви звертаєте увагу, коли у вас болить рука або нога, та йдете до лікаря, то коли болить ваша душа, ви теж маєте звертати на це увагу. Обізнаний у своєму здоров'ї, обізнаний у своєму житті. У кожного свій шлях, і чийсь фініш – це для тебе тільки старт. Родичі – це люди, обрані природою, і ти не маєш нести відповідальність за їхні дії, або тобі навіть може не подобатись з ними спілкуватися, і це нормально. Доля ніколи тобі не дасть випробувань, які ти не зможеш пройти. З людиною можна завершити спілкування через одну дію або навіть одну фразу. Життя створене з білих і чорних полос. Ніколи не буде білої і ніколи не буде чорної полоси. Усе циклічне і все змінюється. Якщо щось від тебе не залежить, то не варто морочити собі тим голову. Без грошей нормального життя не буде. Ніколи не давай поради, поки в тебе про них не попросять. І ніколи не ставай третім між двома людьми. Найрідніша людина – це та, яку ти обираєш собі в партнери, бо це твій, мій вибір. Люди пізнаються не тільки в горі, а й в радості, бо мало хто зможе щиро порадіти твоїм успіхам. Ти ніколи не виправиш людину, поки вона сама того не зрозуміє. База базована. Чесно і з відчуттям похуїзму живеться доволі добре. Тобі хоча б здебільшого все одно на думку оточуючих. Своєю чистою душою і світлим разумом ти ух як далеко кому не подобаєшся. Але як добре, що ти не прогнулася під те лайно. Не треба думати, а якби, треба діяти і виходити із ситуації, що є на зараз. Про внутряки твоїх стосунків не має знати ні твоя сім'я, ні твої друзі. Усе має вирішуватися між вами двома. Найбільша мотивація приходить у моменти розпачі. І взагалі девіз мого життя з підліткового віку: все, що не робиться, на краще. І останнє. Ти живеш суто своє життя, ти його живеш для себе, і вибір ти маєш робити сам, як би те не хотілося на когось перекласти. Тож я вам зичу всім жити своє найкраще життя, яке ви створюєте саме для себе. Донатьте, любіть, дружіть, обіймайте і можете мені в коментарях написати привітаннячко з моїм прийдешнім святом. Усім цьом, ставте лайки, підписуйтеся і давайте дружити.